Добрий вечір ще раз. Покажу вам трошки розсаду, який вона має розмір. Це та розсада, яку ми з вами насіння на пророщування клали 12 січня. Це вже їй майже місяць. Ось такий ми маємо перчик. Бачите, тут корінці вже величезні, видно. Ну і ось баклажан. Вони у мене стоять у день під двома такими лампами. Це фітолампи. Фірму залишала під відео минулим, в цьому теж залишу. Лампи працюють по таймеру з 7 ранку і десь до 12 вони працюють. Потім я виношу розсаду на балкон, бо у нас тут тепло, тут 20 градусів. Якщо тут буде 20 градусів, ну, протягом всього дня, то розсада буде швидко тягнутися, тому я її виношу на холод. На балконі у мене 14 градусів. І ось вона у мене там ночі зростає. Значить, це ми маємо все свіже насіння. Все це насіння купляла я в цьому році. Це воно все саме нове. Схожість була така, що Дистант зайшов весь, що я замочувала, Каптур весь, що я замочувала, Магну. Одна насінина не взійшла з двох. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Це у нас виходить, пройшов місяць. Місяць від замочування майже. Зараз покажу. Ось такий вигляд має насінина через місяць. 2 тижні вона проростала, потім вона таки проросла. Я її посадила, але вона, ну, майже не розвивається. Це чорне, це саме ґрунт. Це воно не зніло, це саме ґрунт. Ось так. Ну, це вже, звісно, буду викидати, але поки 50% схожості саме цього перчику. Манго. Ні, магно. <laughs> Вибачте, я путаю їх завжди. Отак. Мирного та гарного вечора. І на все добре.